Привіт, відвідувачі каналу YouTube інтернет-магазину двісті двадцять ком крапка ю а. Вітаю вас. І хочу розповісти про пристрій новий в нашому інтернет-магазині. І він має відносно одну суттєву відмінність від тих, що я оглядав попередньо. Відмінність його в додатку, за допомогою яким він керується через мережу. Додаток називається eWeLink, і я спробую показати можливості цього додатку, і хтось зрозуміє, чи йому це краще, гірше. Кожен має, мабуть, свою перевагу, бо всі попередні пристрої від TOMZN подібні на одну місце, такі широкі, високі, широкі, байдуже які, керувалися зазвичай додатком Tuya Smart. А тут уже додаток eWeLink. Для мене він новий, я його тільки що підключив, чуть-чуть по ньому поклацав, полазив, нічого так особливого відмінності нема, але відмінності все ж таки є. Особливих нема, але, але деякі є особливості, і щоб було легше розібратися тим, хто вже придбав такий пристрій, я попробую розповісти те, що я, з чим я розібрався, або хто планує придбати, щоб він розумів, чи це йому потрібно. Займає одне місце на дінрейці, вхід зверху, постачається в такій коробочці, називається TOMZN Top дев'ять E шістдесят три M eWeLink. Від ста десяти до двохсот двадцяти вольт він працює. Що він робить? Дає можливість керування через Wi-Fi, можливість захисту, якісь є можливості захисту. І давайте я вам покажу, завжди показую інструкцію, як підключати, хто купив і загубив інструкцію, або ще якісь випадки, можливо, тут технічні характеристики, як підключати, в кого, ну, мало ли, я думаю, корисно буде тому, хто має ця інструкція. І так, ми бачимо додаток. Додаток eWeLink. Додаток посилання можна по цьому коду завантажити додаток цей eWeLink, або просто ввести, шукати eWeLink. І давайте зайдемо ще раз. Ну, що тут розказувати? Кнопка вмикання, вмикання при під'єднанні до eWeLink ніяких питань не виникає. Довго утримуємо кнопочку, недовго, кнопочку цю, тут єдина всього кнопочка, тримаємо її більше п'яти секунд. Цей світлодіодик починає блимати швиденько, блим, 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 блим. Отут кнопочку додаємо додати, і воно швидко додається без всяких питань. Тому додавати на камеру не буду, затягувати ваш час. Що ми можемо? Можемо отако, прям не заходячи в сам пристрій, вимкнути його. Ось ми його вимкнули, увімкнули. Можемо зайти на сам пристрій. Ну, тут вже саме, так сказати, цікаве саме слівки. Що тут є? В принципі, давайте я тако, мабуть, знизу ще покажу, що там є. Бачимо споживання, розклад, таймер, таймер циклу. Це я читаю зліва направо, там чотири кнопочки. Можливо, зараз камера не захоплює. Так само можна увімкнути, показує потужність споживану в режимі онлайн, струм і напруга двісті двадцять, а тут на цьому поки двісті двадцять один. Ну, плюс-мінус, тут двісті двадцять шістдесят вісім, тут двісті двадцять три. Чуть-чуть тут зменшую, або тут збільшую на один-два градуси, не суттєво.
Ось налаштування, одна кнопка, більше вроді як нічого нема. Ну, можна, звісно, розклад, таймер, таймер циклу і так далі, але налаштування всі тут, заходимо, ім'я тут можна перейменувати, я його назвав топ дев'ять, воно за замовченням було якесь інше, якісь там цифри. Остання версія, поточна версія, ви відображати як перемикай. Можна тут змінити, от як він буде виглядати. От, наприклад, ми можемо світлий вентилятор, там, мабуть, світло, ну так і переклад. Китаєць перевів світло як світло вентилятор, та рефрижератор. Та я от поставив перемикач, після того обов'язково, щоб зберегти, за дефолт воно стояло от такому було. Ну, давайте от дефолт поставимо і зберегти. І от ми вернемося, побачимо, що він буде виглядати отак, на мій погляд, не дуже коректно, коли там два перемикача фактично. Ну, ми можемо це змінити, оцю кнопочку можемо змінити. Це зайти в сам, так сказати, пристрій, це дистанційно вимкнути і увімкнути. Зайшли в дистанційно в пристрій, зайдемо далі в налаштування, не спускаємося далі в налаштування. Відображати, як це ми тут буде. Це тут до підключення до Alexa, Google Home, тобто голосове керування. Тож я не, я не спеціаліст, мабуть, є це окремо треба відео знімати, як підключати до Google Home. Далі призначене місце знаходження, я думаю, це тобто можна, ну, наприклад, такі пристрої, от, наприклад, це мій будинок, там квартира, кімната і так далі. Поділитися, це можна комусь дати керування. Смарт-сцени, це якісь сцени, керування LAN, я не знаю, що це таке. Давайте я розкажу те, що я знаю. Перез, переза, перезавантажити. Тут можемо встановити параметри. Мінімальна потужність, якщо ми встановимо, наприклад, тобто буд, поставимо сто ват. Якщо буде менше в даний час момент споживання, впаде менше, воно відповідно відразу вже вимкне. Перевіряв, працює. Тобто тільки коли ми встановимо мінімальну потужність, потрібно кнопку зберегти. Так само мінімальна, максимальна потужність, тобто якщо перевищить воно напруга, тут, до речі, про напрузі. От стосовно напруги, тут є фактично захист тільки від високої напруги. Тобто якщо ми введемо двісті сімдесят п'ять, і от воно коли буде двісті сімдесят п'ять або вище, воно його вимкне. Або низьку напругу, тобто нам щось одне. Я думаю, що все-таки високу треба буде. Так само струм. Ну, от, наприклад, струм я введу. Давайте, дивіться, ми от вводимо струм, набираємо, наприклад, ну, тридцять два. І треба окей, і зберегти. Ось, і якщо буде перевищення по струму, а, до речі, ще треба, мабуть, отако увімкнути. От тепер воно увімкнене, зберегти. Якщо буде перевищення навантаження по струму тридцять два, воно вимкнеться. Далі, що ж є цікаве, я думаю, і важливе. Дивіться, що тут є. Пуш сповіщення. Мене буває, дзвонять, люди питали, чи є такий пристрій, якщо пропадає мережа, то есть він вимикається, світло пропадає, щоб воно присилало повідомлення. Так от пуш, пуш сповіщення, а ні, оф, офлайн сповіщення, дивіться, читаємо, що воно пише. Ви отримаєте сповіщення після того, як пристрій перебуватиме в мережі понад п'ять хвилин. Тобто, фактично, тут трошки не так. Тобто, коли він буде вимкнений, пропаде світло, буде е, сповіщення офлайн, буде при, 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 Прийде сповіщення у додаток, що пропало світло. Далі, логи. Тут все записано, коли воно було вмикався, коли вимикався даний пристрій. Далі, індикатор мережі. Ми можемо вимкнути оцей, щоб він синенький не світився. Ми можемо, бачите, вимкнути дистанційно. Далі, статус живлення. Теж цікава функція. Це після того стан пристрою при відновленні живлення після відключення або фізичного вимкнення. Тобто, якщо було, ну, от пропадає у нас напруга, а потім з'являється, то буде стан цього пристрою або увімкнутий, або вимкнутий, або останній стан, в якому він знаходився на момент пропадання напруги. Далі, налаштування автовимкнення. Тобто ми можемо, щоб після того, як він вмикається, і він через якийсь час вимикається. Тут можна... Час встановлюється, коли воно, бачите, можемо і хвилини, там скільки хвилин можемо. Я просто максимально п'ятдесят дев'ять хвилин можна зробити. Так, я щось натиснув. Давайте йдемо назад в наш eWeLink. Так, налаштування автомобіля, тариф. Ми можемо встановити тариф, ось тариф кіловат за годину. Ми вставляємо, зберегти, і буде воно зразу показувати нам налаштування Wi-Fi, ай ді пристрою. Далі, я думаю, не цікаво, і видалити пристрій. Ну, ось такий додаток eWeLink. Що кому потрібно, на мій розсуд, так сказати, коротко підсумовуючи, цікаво, що тут є офлайн сповіщення, тобто коли пристрій пропадає з мережі, буде приходити в додаток повідомлення. Ну, ось таке, в принципі, більше я суттєвих відмінностей від е, інших, то, то додатку забув, як той називається попередній, не, не бачу. Ну, виконую свою роботу і, слава Богу, ось ми вимкнули, віддалено увімкнули. Тут споживання показує споживання, є, є наживо, тобто, що зараз яке споживання йде, і історія є споживання. Це по споживанню, це розклад, можна за розкладом буде вмикатися, за таймером, і таймер циклічний є. На цьому не буду затримувати вас. Всім дякую за увагу. Буду дуже вдячний за доповнення до мого відео, бо я не претендую на е, якийсь там суперпрофесійний огляд. Я просто намагаюся показати те, що я продаю. Комусь, можливо, це стане в нагоді, і якщо він мені подякує, поставить лайк або, або додасть якихось дійсно слушних зауважень про те, що я не розповів про даний пристрій, я буду дуже вдячний. Всім гарного дня.